Привіт! Давай послухаємо звуки деяких тваринок, пташок і навіть комашок. Поглянь уважно на екран і спробуй повторити за мною. Це дятел. Тук-тук-тук. Він стукає дзьобиком по дереву і шукає комашок. Слон. Гуп, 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 гуп. Він повільно переставляє свої великі лапи. А ще в нього є довгий хобот. Він бере ним їжу, може поливати себе водичкою і навіть валити великі-великі дерева. Сова. Пугу, пугу. Повертає голову. А ще вона має великі очі, які допомагають їй бачити навіть у темряві. Тепер послухай уважно, кого ти чуєш. Це дятел? Ні-ні-ні. Це сова? Ні. Це слон? Так, чудово, ти дуже уважно слухаєш. Поїхали далі. Це папуга. Ті-ті-ті. Він має дуже яскраве пір'ячко. А ще деякі папужки можуть повторювати слова. Мавпа. У-у-у-у-у. Мавпи мають сильні хвостики. Вони допомагають їм пересуватися по деревах. Тепер послухай уважно. Кого ти чуєш?
Це мавпа? Ні. Це папуга? Так, чудово. Качка. Ках, ках, ках. Має широкий дзьобик. Вовк. У. Вовк має гострі зуби і дуже густе хутро, тому йому не холодно взимку. А це бджоли. Бззз. Маленькі комашки, які літають над квітками і збирають нектар. Вони дуже працьовиті і вміють виробляти мед. Покажеш, як літають бджоли? Бззз. Тепер послухай уважно і скажи, кого ти чуєш. Це бджоли? Ні. Це вовк? Ні-ні-ні. Це качка? Так, точно. В тебе дуже добре виходить. Чудово! Побачимося в наступному відео. Бувай! Па-па!